Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Давно вже в мене не було нових відео, я все якось думала над ідеєю і сьогодні вирішила зробити відео на таку цікаву тему, мені здається, як базова косметичка за 1500 гривень. Ось такі куча продуктів я сьогодні для вас вибрала. Спочатку думала зробити за 1000 гривень, але потім вирішила, що все-таки ні. Базову косметичку зараз доволі складно вибрати саме на 1000 гривень, а хочеться, щоб всі ці продукти були якісні, бюджетні, ходові, і ви могли їх використовувати на кожен день у своєму повсякденному макіяжі. До речі, не звертайте трошки уваги, в мене трошки закладений ніс, вибачаюсь, але вже є як є. Тому сьогодні ми будемо ось таку тему розглядати і подивимось, що у нас із цього всього вийде. Я думаю, що макіяж буде класний, тому що насправді всі ці продукти дуже якісні. Я не брала щось таке, що не варто купувати. Я не брала продукти, якими ви не будете користуватися, і просто для того, щоб вони були. Тож, починаємо. Почну я із тональної основи, вже який раз буду її показувати. Ось така від Enough 8 пептидів. У мене у 21 кольорі. Це бюджет серед бюджетів, її вартість 250 гривень зараз. І вона класнюча. Вона класно лягає, не матує, це не про матову історію, але мені подобається її текстура, мені подобається її запах, як вона тримається на обличчі. Я не можу сказати, що вона занадто прям така от стійка, стійка і немає до чого прикопатись, але все ж таки, зважаючи на її ціну, мені здається, що це класний варіант і вона вам справді сподобається. Плюс, що вона, як на мене, трохи підлаштовується під ваш колір шкіри. І знову таки об'єм, він змушує нас її любити ще більше. 100 мл. Я думаю, що це непоганий варіант для бюджетної такої косметички. І на зйомки я її завжди використовую, тому що її не шкода потім змивати. Навіть якщо ви її не використаєте, то, в принципі, за свою ціну вона відпрацює вам на всі 200%. Мені подобається, як вона перекриває. Це такий full cover макіяж. Тобто, якщо ви хочете таке собі легесеньке покриття, то вона вам не підійде. А якщо вам потрібен прямо такий макіяж на осінь, то мені здається, що вона буде вам пасувати. Там у них небагато відтінків у лінії, але вони всі досить такі практичні, і вони мають вам сподобатися. Гарно так от все протушовую, розтушовую. Декому вона не заходить, хтось каже, що вона така скочується, забивається. Просто треба правильно її наносити, правильно підготовувати шкіру до макіяжу, використовувати базу або крем для макіяжу, зволожувати нашу шкіру. Можливо, на весну вона мені така, на літо була досить щільна, але от зараз вона мені взагалі ідеально заходить. Сьогодні в мене буде ось такий консилер від Essence Waterproof. Він бюджетний, коштує 120 гривень, але що маю сказати, він справді робить те, що все має робити, не гірше, не набагато гірше, скажімо так, аніж ті консилери, які я купувала за 500, за 700 гривень. І, в принципі, свою роботу він робить. Він перекриває ось такі якісь кольорові недоліки, які я хочу замазати, вирівнює нам тон зі шкірою. В принципі, він не скочується так сильно, що він дещо сушить шкіру, але, знову ж таки, вважаючи його ціну, це непоганий продукт, і я думаю, що вам він зайде, і ви справді будете ним користуватися. Мені подобається, як він виглядає на моєму обличчі, мені подобається, як він розтушовується, як він розтягується по шкірі, тобто він не засихає, в ньому немає ніяких сторонніх запахів, які б могли мене дратувати, тому що дуже не люблю цей хімозний запах. І, в принципі, отак от я з ним ходжу там 4-5 годин, ну, я можу сказати, що він носиться доволі непогано. Тобто немає прямо таких ярко виражених недоліків, які б я хотіла усунути. Звичайно, він не перекриє там великі якісь синячки, але якщо у вас такої проблеми немає, або ви ще ложите під низ щось, то зверху і ось так на кожен день. Дуже бюджетний і класний варіант. Подивіться, просто за 2 хвилини в мене стало таке більш освіжаюче обличчя, тому що я взагалі без консилера наразі не можу. Я люблю висвітлювати ось цю зону, особливо якщо я не доспала або щось інше, щоб зняти ось цей такий втомлений вигляд обличчя, втомлений вираз обличчя. Далі буду робити корекцію. Корекцію сьогодні ось такий від Flormar Stick Contouring. Він також дуже бюджетний. Коштує 200 гривень. Єдине, що можу за нього сказати, він Трошки важко розтушовується і швидко застигає на обличчі, тому якщо ви будете його наносити одразу, тобто на все обличчя, то вам буде важко його потім витягнути. Рекомендую ось так зоново його наносити, але в принципі він мені подобається. Він має непоганий колір, він дуже бюджетно коштує, дуже схожий на той, що від Kiko, але все ж таки той, що від Kiko, мені сподобався більше. Оцей трошки, трошки мені прямо важкувато от зараз його витушовувати. Хоча раніше, до речі, я такої проблеми не помічала. Але все ж таки мені подобається, як він сидить на моєму лиці. Подивіться, як він на шкірі. Мені подобається його колір, такий не занадто рижий. Знаєте, є такі скульптори, які прямо такі неприємно рижі. Зараз я його трошки підготую на шкірі, бо я ним не користувалась певний час. О, отут уже буде легше. Треба було його трошки розігріти на руці, і він тоді буде тушуватись у вас набагато легше, якщо ви якусь там тиждень-два його не використовували. Взагалі ця косметика від Flormar, вона така зараз стала популярна і в Україні, тому що там рік назад я ще не бачила Flormar у кожній Єві, а зараз вже скрізь ці їхні стенди, і в принципі вони роблять непогану косметику. В мене є деякі позиції від них. Не можу сказати, що вони прям такі супер-вау, звичайно, але вони такі бюджетні. І, звичайно, це їх великий плюс. Вони бюджетні, і подивіться, як от цей контурінг гарно працює на моєму обличчі. Навіть я, коли його купляла, навіть не очікувала, що буду мати такий класний стік в своєму арсеналі і що буду його використовувати для себе. Мені здавалося, що він більше такий на огляд і на тому все. Аж ні, я помилялася. Подобається мені цей стік. Я вам його рекомендую. Хто хоче, можете собі взяти. Його вистачить вам надовго, це я вже точно можу сказати. І він буде робити вам класну корекцію обличчя. Ви не пошкодуєте про цю покупку. І підпишіться на мій канал, поки я розтушовую. Поставте мені лайк, коментар. Мені буде дуже приємно бачити вашу зворотню реакцію і будемо розвивати наш український YouTube разом. Ось така корекція обличчя у нас виходить.
Зробимо вугли Джолі, але тут потрібно гарно його розтушувати. Якщо ви тільки починаєте малюватись, починаєте збирати собі таку вашу першу базову косметичку, то цей скульптор не раджу брати, якщо ви геть тільки вчите себе малювати, тому що його трохи складно мені зараз розтушовувати, але якщо у вас вже є навички, то, в принципі, він класний, непоганий, і я дуже ними залишилася задоволена. 250 гривень – це непогана ціна на сьогоднішній день. Наступний наш крок – це буде пудра. Пудра в мене ось така теж від Flormar, вона без кольору, Invisible Loose Powder. Я використовую її, ну, так трошки і для бекінгу, і коли просто переходжу із кремової продукції на суху. Ця пудра мені справді сподобалась. Її вартість також десь 200 гривень. Вона класно матує. У неї трошки неекономічний розход, тому що вона така, бачите, пилить. Тобто деяка кількість продукту просто взлітає в небо, але за рахунок її вартості і об'єму вона мені прямо зайшла, і я її на кожен день собі використовую у своєму повсякденному макіяжі. Чому ні? Класна пудра. Зараз ось така вона, така м'ягусінька, немає ніякого кольору. Вона, що мені подобається, вона не вибілює шкіру, тобто такого ефекту тальку на обличчі я у себе не бачу, все доволі в міру, і якщо ви хочете спробувати якусь пудру, можете сміливо купувати. Вона ще й має приємний аромат, що також для пудри важливо, як і для всіх, на мій погляд, продуктів, які ми використовуємо з косметики на своєму обличчі. Наступний елемент нашого макіяжу в нашій сьогодні косметичці – це рум'яна. Взагалі не уявляю своє життя без них. Ось такі у мене від PSE у 45-му відтінку. Вони коштують зараз десь 200-220 гривень. І це насправді була знахідка, за яку я взагалі вдячна, що так от мені сталося, тому що це був перший продукт, який я на той момент спробувала від PSE, і я взагалі від них нічого не знала. Взагалі не знала, що це за бренд. Це таки була пробний варіант, і вони класнючі. Тобто я використовувала рум'яна, які дорожчі, які там дешевші. Але я не бачу ніякої різниці особливої між цими конкретно і, наприклад, там якимись рум'янами від Dior.
Подобаються мені рум'янка ці. Гляньте, як вони витушовуються, вони ще з таким шимерним трошки ефектом, тобто вони не повністю матові, вони трошки блискучі, але така дуже-дуже дрібний блиск, делікатний такий, який гарно підсвічує нашу шкіру, не обтяжує її і не робить такого цього клоунського блиску нам на обличчі. І ще за що вони мені подобаються, це те, що вони в міру пігментовані, але їх легко витягувати, їх легко тушувати, і ними важко перенасичити, тобто вони якось легкі такі в роботі, ви не будете виглядати як лялька. Я люблю таке, щоб рум'ян було б таке побільше, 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 тому що мені так подобається, але якщо вам це не до вподоби, якщо ви вибираєте такий варіант такого легкого-легкого рум'янцю на обличчі, то це точно ваш варіант. І якщо ви дали трошки більше пігменту, ось цим пензлем, який ви використовували для пудри, можна, ну я так роблю, <laughs> можна трошки отак от прибити і забрати все зайвий колір, який ви нанесли на своє обличчя. Використали рум'яна і вже зовсім геть інший ефект на обличчі. Наступний наш крок на сьогодні — це буде моя супер знахідка, яку я придбала лише недавно. Це ось такий від Eveline. До речі, я показувала свої бюджетні знахідки з Єви в Eveline у моєму минулому відео. Ви можете його переглянути, якщо вам цікаво. Там багато класних порад серед косметики. Ось такий олівець для брів від Eveline у другому відтінку я взяла. Взяла його за 80 гривень. Взагалі, знаєте, у мене такий від Єва ще залишився від цієї продукції Eveline. Я її використовувала там ще, мабуть, у школі або коли ходила в університет, і у мене не було там якихось особих коштів на косметику. Там у мене була якась пудра, здається, від Eveline, якісь, можливо, помади. І я потім так забросила цю косметику і взагалі в Єві нічого не купувала, бо мені здавалося, що в Єві продається лише, ну, ця вся косметика, вона не дуже, типу, якісна. І нагадували мені ті часи, коли в мене просто не було грошей на нормальний косметоз, і мені доводилось брати щось там. Але зараз я бачу, що в Єва справді нормальні продукти.
Класний цей олівець тим, що він досить м'яко малює, він не дряпає мені шкіру, як деякі олівці, навіть і дорожчі я купляла, і вони тако прямо важко йшли по шкірі, мені доводилось надавлювати, дряпати. Було неприємне відчуття. А цей класно пропрацьовує, його не треба заточувати. Також не люблю заточувати це все діло. І можу сказати, що наразі продукція від Eveline мене вражає своєю якоюсь якістю. Вони справді навчились робити класний макіяж і за дуже-дуже бюджетну ціну. 80 гривень і класні 2 хвилини часу, і класні брови у вас в кармані. Я перестала робити корекцію брів, тому що не бачу наразі, не бачу, можливо, завтра побачу якоїсь необхідності для себе у цій процедурі. Якщо можна купити ось таку знахідочку і використовувати її щодня і завжди бути гарними. Елемент в макіяжі, без якого я не уявляю свою базову косметичку, це, звичайно, підводка. Підводка у мене ось така фломастером від Eveline. Я її брала за 100 гривень по знижці, можливо, без знижки вона коштує приблизно там 120, 130, десь 150 гривень. І мені здається, що вона просто ідеальна. Вона не засихає, у неї дуже гарний аплікатор. Це дуже важливо для підводки для мене, щоб був ось такий тоненький аплікатор і щоб він не засихав на кінчику, тому що дуже багато таких купувала, якими потім було важко вимальовувати, тому що саме оцей кончик він не промальовував, він швидко засихав або розтікався. Вона не тече, не затікає мені в мої складочки, в око, тому що це також дуже важливо. Зараз будемо малювати, покажу вам, що у нас вийде. Ось такі гарні стрілочки в нас вийшли. Ця підводка, вона насправді дуже крута і дуже бюджетна. Я взяла її за 100 гривень і залишилась нею дуже задоволена, оскільки вона не затікає, не розтікається, швидко висихає. В неї дуже вдалий аплікатор, він дуже зручний, ним легко вивести як більш широку стрілочку, так і тоненький кінчик. Тому якщо ви у пошуку якоїсь підводки недорогої для себе, то ось така від Eveline Varieté, мені здається, це такий собі аналог кабаре від Vivienne Sabo, який зараз не продається в Україні, звичайно. Це ось такий її аналог, і вона насправді дуже-дуже класна. Польська, до речі, косметика, здається мені, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, виправте мене і підпишіться швиденько на мій канал. А ми з такими вже гарними стрілочками продовжуємо наш макіяж на сьогодні. Далі в нас будуть ще ось такі маленькі однушка Тіні від Ламель у мене у 403 відтінку Астро. Брала їх десь гривень за 180, це взагалі недорого. Наношу їх пальчиком, вони такі трошки мусові, трошки гелеві. Я наношу їх пальчиком, тому що просто ось так мені подобається ставити такий пігментний акцент на рухому повіку. Якщо вам це також подобається, ви можете їх купити. Я думаю, ви залишитесь дуже задоволені, оскільки вони не засихають, вони в мене вже десь рік, і вони не засихають, у них класний об'єм, класна ціна. Вони, здається, йдуть у двох або трьох відтінках. І це справді була така дуже бюджетна покупка, якою я залишилася задоволена на 200 тисяч відсотків. Я часто їх використовую у своєму макіяжі, і одразу очі становляться такими більш яскравими, і наш макіяж більш завершений, особливо якщо це якийсь буде вечірній, можливо, макіяж. Я думаю, що вам також сподобається. Тут таке ще класне пакування. Воно взагалі не схоже на те, що це така бюджетна косметика. Здається, що вона коштує гривень 400-500, але ж ні, 80 гривень і ось такі гарні очі, гарний макіяж очей у вас в кармані. Далі продовжимо наш макіяж на тому, що я буду робити собі вії, малювати. Ось така у мене також від Eveline Cosmetics за 100 гривень я її взяла туш. Вона просто крута. Подивіться лише на цю гарну кісточку, вона така силіконова і дуже класно проробляє нам вії, не склеює їх, не має ніяких сторонніх запахів, хімії неприємних, не залишає комків неприємних, негарних на наших очах, робить їх довгими. Мені здається, все це із-за цього аплікатора, і взагалі вона дуже крута. Я начулась за цю туш, перш ніж придбати її собі, тому що була тривалий час в пошуку гарної бюджетної туші. Вот, і залишилася дуже задоволена своїм вибором, і вам раджу, тому що вона насправді відпрацьовує і подовжує мені війки, нічого не склеює. Дуже, дуже рідко, коли за таку ціну можна знайти класну туш, тому що в основному навіть більш дорогі варіанти, вони не коштують своїх грошей, а ось ця малютка буде вам у вашому кейсі, і вона не засихає надто швидко, як дуже багато тушей. На жаль, 1, 2, 3, 10 використовувань, і вони вже такі 50 на 50, а ця буде вам справді служити і служити, поки ви її не використаєте, тому що вона крута. І вже ось такий гарний макіяж у нас виходить. Доповнимо наш мейкап на сьогодні ось такими хайлайтером від Relouis у першому відтінку. Не знаю, чи продається він зараз, це вже купувати, не купувати, такий ваш вибір, але вони у мене є, і можу сказати, що вони справді класні, гарний такий колір, трошки з розовинкою. Мені подобається їхнє сяйво, воно дуже таке мілкодисперсне, класно підсвічує мені обличчя. Я не люблю, коли хайлайтер дуже такий або затемний, або дуже яскравий. Можливо, такі варіанти підходять для зйомки, для якогось відео, але у повсякденному житті це, звичайно, виглядає занадто, а я таке не дуже полюбляю. Ще нанесу трошки хайлайтеру ось сюди під бровку. Мені дуже подобається так робити. Спробуйте і ви, і трошки нанесу у кутики очей. Це також робить макіяж більш таким довершеним і, як на мій погляд, більш таким професійним. Підкреслює нам очі, чому б це не зробити. Ось така малютка, вартість була десь 150-200 гривень. Я думаю, можна знайти аналоги цього продукту серед українських брендів, і я їх обов'язково знайду і покажу вам. На сьогодні одним із останніх етапів це буде макіяж губ ось такими дуже-дуже бюджетними продуктами. Перший це олівець для губ у кольорі Перший це олівець для губ від Glambee у 110 відтінку. Він насправді крутий і вартує всього лиш 50 гривень. Спробуйте, вам обов'язково сподобається. Намалювали губки ось таким олівчиком від Glambee. Він справді класний, тому що він класно промальовує, він має гарну кольорову гаму, немає оцих рижих відтінків, які мені не подобаються на губах. Ним можна як повністю заповнити наші губи, так і зробити ним гарний контур. Він має доволі непоганий об'єм, не розтікається, єдине, не може похизуватися такою надстійкістю, але все ж таки за свою ціну ми можемо його поновити. Якщо ви щось їли, то можна потім просто поправити свій макіяж, і ось такі гарні губки у вас будуть за допомогою цього олівчика. Якщо ви хочете спробувати, щиро вам рекомендую, прямо від серця відриваю, тому що насправді за 50 гривень він крутий.
І останній ось такий продукт на сьогодні в нашому макіяжі — це буде ось така помада від Bell. Вона, не впевнена, але коштує також, я думаю, десь 250-300 гривень. В такому діапазоні. Це польська косметика. Ось такий гарний матовий відтіночок. Дуже такий правильний колір. Зараз зроблю вам невеликий совочок. Він не надто матовий, ось такий гарний колір. Трошки переливається, але не липне на губах, немає ніякої зайвої липкості. Я думаю, що ваше волосся також не буде прилипати до губ, тому що деколи, на жаль, таке трапляється, коли оце блиск на губах і все волосся потім також на губах. Що ж, останній це просто трошки припудрю нашою пудрочкою від Flormar, не забуваємо. І ось такий гарний макіяж у нас на сьогодні готовий. Ось такий я використовувала олівчик для губ у Glambee 110 відтінок і Bell 12 відтінок. Це база серед баз, на кожен день вам підійде ідеально і носяться вони насправді класно, мають класний аромат і на губах виглядають просто чудово. Що ж, друзі, ось такий макіяж сьогодні за 1500 гривень у нас вийшов. Ось таких багато продуктів я сьогодні вам показала. Всі вони справді працюючі, всі вони якісні, всі вони ходові, а саме найголовніше, вони дуже бюджетні. Тож, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете побачити ще, поставте мені лайк і обов'язково підпишіться на мій канал. І в наступному відео ми будемо розбирати ще більш круті теми. А на сьогодні все. Дякую, до побачення!